Сім'я – це <clears throat> тил, це, скажімо, те місце, та атмосфера, де людина дійсно, можна сказати так, заряджається, скажімо, відпочиває, де вона отримує підтримку. І в кінці кінців, звичайно, що це певний сенс, певний стимул, тому що, скажімо, те, що ти міг дозволити там собі, скажімо, юнаком десь там відпочити або навіть, говорячи так, десь полінитися трошечки, то, звичайно, що сім'я, думка про дітей, вона тебе стимулює, вона тобі не дає розслабитися. І, звичайно, ти відчуваєш себе, зі слів Іоанна Златоуста, в певній мірі воїном, спортсменом, борцем, який кожного дня просипається і йде на свій бій, на свою боротьбу, на своє тренування. Ну і, звичайно, що <clears throat> знову ж таки не потрібно боятися сім'ї, хоча, з іншої сторони, скажу, що страх, він в певній мірі стримує і, скажімо так, не дає зробити помилку. Я от пам'ятаю себе фактично за день перед шлюбом, перед таїнством вінчання, а таїнство вінчання у нас відбувалося в Києво-Печерській лаврі, <clears throat> на економічних воротах є там така церква, построєна ще Іваном Мазепою, значить, церква всіх святих. От вона там всі в цьому храмі звершується богослужіння в літній період, і вже фактично, і в нас, значить, вінчання було поєднано згідно древніх чинів з літургією. Тобто ми фактично вінчалися і, скажімо, апогеєм або центром вінчання було причастя. Тобто ми готувалися до цього, постилися, сповідалися. <clears throat> І навіть вже на кануні, ну, можливо, це було пов'язано ще з цими організаційними питаннями, скажімо, з проблемами, те, що ми, звичайно, забігалися і все ми робили самотужки, без будь-якої допомоги. Батьки вже фактично приїхали на саме вінчання, на саме свято. Вже фактично в суботу ввечері був якийсь такий певний трепет, можна сказати, навіть страх. Страх, не знаю, там, помилитися, чи страх того, що ти, можливо, там неправильний вибір робиш. І я розумів, звичайно, що це, скажімо, таке спокуса, скажімо, там, диявольська, що це неправильно, тому що, в принципі, якщо Господь нас привів вже через такий <clears throat> довгий шлях до цього, однак я вже потім зрозумів, що от саме таке правильне відношення до шлюбу має бути у кожного. Тобто не боятися, але з іншої сторони <clears throat> Скажімо так, ну, боятися помилитися, боятися, можливо, так нерозважливо вступати там в шлюб, скажімо, робити це легко. Страх того, щоб ти дійсно вибрав цю людину на все життя, щоб вона була твоя, і щоб дійсно це було згідно волі Божої, він якраз і дає людині <clears throat> це правильне бачення і налаштовує на те, що якщо ти таким, скажімо, дорогою ціною все це отримав, пройшов через такі спокуси, через сумніви, то в кінці кінців ти це будеш і цінувати. Так само, як, скажімо так, перлина, да, в молюски, вона народжується, ця краса дуже так через там страшні страждання, да? Відомо, що попадає пилинка, і вона потім обростає там іншими пилинками, в кінці кінців це шліфується довго і потім народжується така краса, як жемчуг, ну, перлина, то так само і, скажімо, такий важливий момент в житті, як шлюб, він також не просто дається людині, але знову ж таки людина потім більше його цінує, цінує <clears throat> свого спутника, того, кого йому дарував Господь. Ну і, звичайно, потім, відповідно, і будує своє життя. І скажу, що, скажімо, цей страх, він пройшов повністю саме під час таїнства шлюбу, коли, скажімо, ти в молитві просиш у Бога благодаті, просиш у Бога допомоги, і <clears throat> ця благодать дається по вірі твоїй. І, звичайно, після шлюбу ти просто якби переповнений цієї сили, скажімо, життєвої, і ти відчуваєш, що всі ці сумніви пройшли, що все, Господь вас благословив, благословив ваш союз, і ти відчуваєш цю енергію, яка потім знову ж таки дає тобі життя, можливість далі йти і, скажімо, будувати свою сім'ю і розвиватися в сім'ї. І дуже важливо, знову ж таки, щоб все-таки сім'я, вона розпочиналася з таїнства шлюбу. Це, знову ж таки, не якийсь <clears throat> таке забаганка там церкви. Це не просто тому, що церква хоче, щоб все-таки якби цей союз розпочинався з таїнства шлюбу, але це, скажімо, умова того, щоб шлюб був благословений. Тому що життя, сімейне життя – це певна подорож. Подорож зі своїми перешкодами, зі своїми труднощами. І так само, як ми готуємося до будь-якої подорожі, скажімо, запасаючись всім необхідним, що нам знадобиться. Так само і починаючи цю головну подорож в житті, ми запасаємося благословенням Божим.
Пошук другої половинки. Уповати на Бога чи чинити певні дії? Що робити?
Ну, згідно з мого досвіду, я вважаю, що потрібно і те, і інше. Звичайно, щоб, скажімо, вибрати правильну людину, потрібно, щоб Господь вказав на неї, і потрібно, звичайно, молитися, не боятися, скажімо, робити крок назустріч, скажімо, шукати, тому що той, що хтось шукає, обов'язково знайде. В нашому житті має бути елементарний такий церковний ритм. Кожний християнин повинен як можна частіше причащатися, але не менше раз в місяць. І тому, живучи таким життям, я впевнений, що Господь, ну, скажімо, влаштує сімейне життя відповідно. Але знову ж таки питання, де шукати дружину. Тобто, ну, відповідно, які місця ми відвідуємо, яким, скажімо так, духовним і інтелектуальним, і культурним життям живемо, значить, в такій атмосфері ми, звичайно, і знаходимо свого супутника. Ми живемо, скажімо, в світі, де все змінюється, ми, ну, не то що залежні, але, звичайно, <clears throat> стикаємося з новітніми технологіями, і, звичайно, це якби накладує певний відбиток, і ми не можемо від цього відмовитися. Втім, я вважаю, що, скажімо так, таке важливе питання, як сім'я, там, можливо, не зовсім правильно там, це все робити через інтернет, тому що зазвичай, що таке, там, скажімо, інтернет? Це простір, де <clears throat> людина, там, можливо, хоче там скрити себе, чи, можливо, здаватися не такою, якою вона є на самому ділі в житті, там, скажімо, сховати своє справжнє лице, чи там замаскувати щось в своєму житті, чи, можливо, здаватися не таким, яким дійсно вона є. Тому є певний елемент, як на мене, там, скажімо, обману чи там похибки. І тому вважаю, що такі зустрічі вживу, зустрічі тет-а-тет, там, коли ми можемо побачити людину, поспілкуватися з нею, там, скажімо, в певній мірі оцінити її, вони більш правильні от, в питанні вибору сім'ї, вибору супутника. Якщо людина живе, там, скажімо, церковним життям і являється християнином, що, скажімо так, момент там, шлюбу якось відрізняється від інших моментів, там, від моментів сповіді, коли людина постійно приходить на сповідь і сповідається перед причастям. Тому вважаю, що, скажімо, перед шлюбом, там, чи перед сповіддю, ну, звичайні питання, коли люди погоджуються, там, люди різної віри, або як в наших, скажімо, реаліях, коли люди там інших конфесій, хоча і належать до православної церкви, вони хочуть пов'язати своє життя. Тому що мені здається, що питання віри, воно основне.
І якщо потім в житті просто можуть бути пов'язані з цим проблеми.